Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, на дні колоди карта мага, це я не програмувала, так, це так воно і вийшло. І четвірочка мечів. Так. І лицар мечів. Знаєте, про що кажуть? Про те, що ви відсікаєте якісь обмеження і починаєте рухатися по магу. І пішла підказка із простору. Що хоче сказати сьогодні сила? Колода. О, Боже, згадаю, скажу. <clears throat> Будемо дивитися, що хоче сьогодні сказати сила, які повідомлення ви сьогодні маєте отримати. Так, трійка жезлів. Про те, що треба рухатися, або про те, що ви у вірному напрямку рухаєтеся. Хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, жриця. Ну, я навіть не сумнівалася, що в мене такі дівчата. Жриця, дівчатки. Людина, яка <clears throat> охороняє дом. Це, можливо, знаєте, можливо, навіть жриця. Я спитала, хто прийшов, <clears throat> і рівновага. От тут саме, знаєте, про що? Хто ви в мене? Ви жриця. От чомусь мені йде перше, що йде, це те, що ви от приймаєте родову силу, дівчатки, що ви в майбутньому будете берегиною тією самою, що ви тут саме охоронець дому, охоронець жіноцтва і символ мудрості. І кажуть про те, що, знаєте, наразі ви знайшли якусь гармонію між чорним та білим собі, прийняли, можливо, свою темну сторону, змогли це врівноважити, змогли домовитися з самі собою, змогли подивитися собі в обличчя. Отак. І це, дівчатки, прекрасно. Берегиня, я завжди вважаю, що ну, не скажу прям таке, що сила жінки в її слабкості, сила жінки, о, знаєте, в її мудрості, в вмінні її повернути так, як потрібно їй. А в жриці це, от, знаєте, верх інтуїції, і про що, знаєте, вона от сама розподіляє, кому скільки віддати енергії, так, щоб не втратити особисто. Це надзвичайна мудрість, надзвичайна самопізнаність, надзвичайне, не знаю, розуміння світу і всього навколо себе, і в тому числі себе. Так, що хоче сказати сьогодні нам сила? Ну, ти молодець, я знаю. Так, ну вже ми вже... <clears throat> Лежи, лежи. Знову таки, вам кажуть, знову таки, прийшов, дівчатки, ваш рід. П'ятірка кубків і королева мечів. Знаєте, кажуть, про те, що ви втратили, пережили дуже багато втрат, були абсолютно спустошені. Тут саме плакальниця за померлими. Я вам, знаєте, що скажу, що не тільки за померлими, про що тут саме хочеться сказати. Знаєте, як вам кажуть про те, що ви, от чомусь мені, дівчатки, перше, що йде, те, що ви похоронили багато людей. Про те, що ви це вже відплакали, я вам скажу, що ви вже, можливо, і заморилися плакати. І от знаєте, от тут саме приходить рід, і він каже про захист, про стабільність, про міцність. Він каже, що ми знаємо, що ти, ну, от страждала. От чомусь, бачите, кажу, не страждаєш, а те, що ти от відстраждала. Знаєте, тебе це закалило, тебе це зробило розумною, тебе це зробило холодною, тебе це зробило, от знову ж таки, карта рівноваги, розумієте?
Тобі це дозволило зрозуміти себе, зміцнитися. Отак, і кажуть про те, що от твої сльози закінчуються, і зараз ти починаєш якісь нові обороти, іскра, стремління і якісь дії. І в мене чомусь пішло слово, дівчатки, метушливі. А знаєте про що? Про те, що, можливо, ви дуже довго от плакали або дуже довго сиділи на місці, не розуміли, куди рухатися. І от зараз у вас як, не знаю, як начебто капає якась іскра вам на темечко. Чомусь мені так зараз, дівчатки, картинки бачу. І от знаєте, от це вас якось наповнює, оживляє, як фенікс. Знаєте, і от ви розумієте, що вам рухатися, куди вам рухатися. Що ще? Ну, рід однозначно з вами. Що вам кажуть господи, далі? Вони кажуть, що ми тебе любимо, дівчатки. Вони кажуть, що ми тебе любимо. І вони кажуть, знаєте, про що? Про що король мечів? Тут кажуть про те, що ти любила якогось чоловіка, дівчинка, який наразі від тебе Дєва кубків, Дєва пентаклей. От вони кажуть про те, що ми тебе любимо. І вони знають, наскільки ви вмієте любити. Знаєте, про що ще? Про те, що от ви любили якогось чоловіка, який був холодним. От, знову ж таки, він вас і закалив. Одна карта лягає на іншу. Він вас зробив вас, навчив вас бути холодною, навчив вас обирати себе по двічки пентаклів. Знаєте як? І про те, що, знаєте, він вам, можливо, як би там не було, він вам ну, як, дав вам зрозуміти, що світ дуальний, і от, знаєте, як дозволив вам зберегти в собі і холодне, і ніжне. Тобто ви змогли навчитися бути і холодною, і відстоювати свої кордони, і в тому числі любити. Отак. Далі, король жезлів. Що? Це він. Так, дівчатки, це він. Це людина, з якою у вас була сім'я. Чому він сюди, інтересно, виліз мені? Тому що це відсіклося, дівчатки. Відкриття і інформація. Можливо, він вас розбудив. От я буду казати, як воно мені йде. І кажуть про те, що це був, і чомусь мені саме іде був. Він, людина, яка була, для якої ви були, от, знаєте, як от утішенням, але знаєте, як от тільки йому на радість, тільки коли йому добре. Знову ж таки, про те, що це був ваш стабільний чоловік, дівчатки. І кажуть про те, що, знаєте, от біля вас він був у благості. Отак. Саме про вас не бачу. Знову ж таки. І карта, знаєте, про що питає? Питає про те, що ви зрозуміли, що це двоєдушник. Ви від нього закрилися, ви від нього відсахнулися, і ви з ним попрощалися по страшному суду. Але це повинно було статися. Знову таки, він вас розбудив, знаєте, але ви прояснили, хочеться сказати, розібрали цю людину на молекули, зрозуміли цю людину і зрозуміли, що воно не ваше. Так, тут саме двоєдушник про демонічний, можливо, людина під бісами, дівчатки, буду казати, як мені іде. Людина, з якою ви попрощалися, людина, яка, чомусь мені, знаєте, не те, щоб він вас якось затьмарював, а те, що він Я не знаю, чому ця мені інформація зараз іде, ми ж запитуємо про вас, але кажуть про нього, про те, що це людина, яка, знаєте, під мороками. От буду казати, як мені йде. Вона не розуміє, що вона під мороками. Можливо, якісь мелкі прояснення в неї іноді бувають, але от воно якось сієминутно і знову таки він входить під ці мороки. І кажуть про те, що це. Тобто ви прокинулися, розумієте, із будь-чого, що у вас було, ви прокинулися і прояснили, а він ще якось далеко-далеко-далеко йому до цього ще. Так, вісімка кубків кажуть про те, що це людина, яка для тебе колишня, дівчатки, і ще людина, яка, знаєте, в якій ти роздивилася, от буду казати, жабу, яка хотіла, як у тебе, яка, от можна я скажу, буду казати, паскудила на тебе, дівчатки, отак от буду казати, як воно мені йде. Знову таки, про що саме суд? Про те, що покровителі тебе, от він тебе розбудив, а потім твій рід тебе зберіг, дівчатки. Знову таки, карта, питаю, про що жаби. Людина, можливо, робила на вас якісь магічні, так, трійка пентаклів, так, робила на вас якісь магічні роботи, дівчатки, можливо, хотіла вас утримати. Тут саме магія і нечесна магія, нечиста магія, брудна магія, чорна магія, магія кохання. Зрозуміли мене. Оця людина на вас, ну, работала. Да для чого? Давайте запитаємо. Діва мечів. Знаєте, він хотів від вас якоїсь допомоги. От по королеві мечів він хотів від вас, от не знаю, начебто, що ви щось робили за нього, щоб ви, знаєте, щоб йому було легше, от мені як іде, дівчатки. Про що? Він хотів вашу силу, дівчатки. Да, він хотів ваші знання, він хотів вашу силу. Він хотів, знаєте, як знову ж таки, от буду казати, як мені іде, він хотів вашу силу, він хотів, щоб ви виконували його бажання, він хотів тримати вас у ілюзіях. Отак. Знову ж таки, ще один момент того, що він привів вас до того, що ви стали жрицею, що ви прийняли силу, дівчатки, за це йому спасибо велике, що ви, можливо, зрозуміли силу свого рода, можливо, зрозуміли, що рід вам покровительствує. Знову таки, і кажуть, те, що було для вас, ну, невідомо, для вас прояснилося по зірці з місяця на зірку. Розумієте, ви прояснили те, що для вас було затьмарено, неясно, те, що ви вважали, що ілюзорно. Так, зробило з вас, дівчатки, майстра. Зробило із вас володаря грому і блискавки, знаєте, зробило із вас сильну, хочеться сказати, мощну людину рушій. Коли я відповідаю за своє життя, коли я відповідаю за свою сім'ю, коли я відповідаю за те, що зі мною відбувається. Розумієте, не просто проживаю п'ятірочки пентаклів і кажу, що більшого мені не треба по дияволу. Висосав із вас, дівчатки, усі сили. Розумієте, абсолютно. Половину вас обісточив, спустошив, висушив. По дияволу людина вам кармічна. Знову ж таки, так, як імператрицю. Розумієте, половину собі вашого ресурсу забрав. Хтось хворів на фізиці, відразу вам буду казати. Далі, про що імператриця?
От знаєте, от забрав ваш ресурс, знову ж таки. Можливо, знаєте, як зустрів вас прекрасною, наповненою, тільки ще не жрицею, розумієте, ще не наскільки розумною, не наскільки пробудженою. І от собі привів вас до п'ятірки, до диявола, познайомив, можливо, вас навіть з дияволом, розумієте? І все. Забрав ваш ресурс. Трійка жезлів. Про те, що ви вже з цього звільнилися і рухаєтеся далі, ви вже святкуєте це. Так, десятка кубків. Про що? Знаєте, як вам скажу зараз, по правосуддю навчив вас обирати себе. Тут карта не кохання, тут карта попель. Це людина, з якою у вас були шлюбні зв'язки. Розумієте, людина, з якою у вас башня. Але кажуть про те, що тут саме в цьому шлюбі, чомусь мені слово йде, саме в цьому шлюбі ви навчилися обирати себе. Ви навчилися бути в благості для себе, розумієте? І знову ж таки карта правосуддя – це для вас якийсь колосальний кармічний урок. Дівчатки, і в мене прямо мурашки. Що ще треба знати? Що? Знаєте, вам що кажуть про те? Про те, що от ви змогли оці всі кризи, хочеться сказати, оці всі печалі, оці всі, от яка тут вона, бачите, навіть без обличчя, вона тут змарніла, тут вона чорна, дев'ятка мечів. Людина, от жінка-демон, знаєте, людина, яка, от ви людина, в якої було безсонниця, в якої було панічні атаки, в якої були депресивні стани, депресивні розлади. Можливо, навіть ви думали про саме погане, не хочу казати про що. І вам кажуть про те, що саме тут до вас приходить от захист, тотальний захист від роду, хочеться сказати, карта миру, мир. Тобто ви якось виходите нелегко, але ви виходите на інший рівень і ви розумієте, наскільки сильний у вас покровитель. Тут карта про те, що вас ніхто не може зацепити вже. Після всього, що ви пережили, ви якось налагодили контакти з родом, налагодили контакти із силами, розумієте? Пірнули прямо таки в них. І кажуть про те, що ви наразі розумієте, що ви і є сила. Ви признаєте, хто ви, дівчатки і мальчики. І вам кажуть про те, що наразі ви більше, от навіть не те, щоб не дозволяєте, ця... Ну, хочеться матюкатися, але не буду. Ця людина просто до вас більше не має для вас значення, крім як галочки, не знаю, в якомусь документі. Розумієте? Просто строчка в якомусь документі колишнє, що ви пережили, ви розумієте по-мудрому, що це було. Да, це в моєму житті було, але зараз я живу далі. І кажуть про те, що у вас, дівчатка, тотальний захист. Тут благодарю. Да, що ви з цього вирвались, дівчатки. Якийсь добрий дух, який от вас духи родом і вивели до сонця. Розумієте, от вам прояснили якось і кажуть про те, що ви, знаєте, як просвітили вам шлях, підсвітили вам шлях, от чомусь хочеться сказати, щоб ви не померли. Розумієте? Наповнили вас оптимізмом, життям і ясністю. Так, про що?
Да, знаєте, от знову ж таки кажуть про те, що ваш імператор десяточки мечів. Він закритий від вас. А ви, от знаєте, от мені просто чудово йде зараз, дівчатки. Ви, як би вам не було важко, тут закривається ситуація 100%, а тут, як би вам не було важко, ви знаєте, ви як нескончаемый огонь, палаючий кущ, шикарний кущ. Тут про те, що ви, хочу сказати, от знаєте, як необ'ятна енергія, енергія абсолютно благосна, що ви, незважаючи ні на що, що ви от залишаєтеся якось в чистоті, в благості, символ того, що ви не зламалися, розумієте, і що вас неможливо викорінити, витоптати, зламати, розвалити. Отут саме про те, що ви незламна, розумієте? Як би вам не було важко, розумієте, кажуть про те, що ви здатні у всіх всіх тяжестях. У когось, скажу, до речі, скажу, по цій карті були некроприв'язки. Я вам кажуть про те, що ви це переживаєте, відпускаєте, хочеться сказати, переварюєте цю прив'язку. Причому, знаєте, як хтось, можливо, робив чистки, але більшість із вас якось переварила її на власній силі. Можливо, не швидко, і ви рухаєтеся далі, дівчатки. Так. Знову ж таки, про те, що ви це в отшельничестві, дівчатки, зробили. Про що? Про те, що знаєте, що ви це переварили, дівчатки. І тут знаєте про що? Тут охоронець дому каже про те, знову ж таки, що тут жадібність, хитрість, знаєте, про що я вам кажу? Тут саме про той момент, що ви, можливо, навіть намірено ні з ким не спілкувалися якийсь час заради того, щоб просто не віддавати свою енергію, щоб у вас був ресурс хоча б на себе, щоб це все пережувати, як ото кажуть, і виплюнути. Розумієте? І от зараз про те, про що кажуть, про те, що у вас матеріальні благості йдуть, дівчатки, у вас туз пентаклі, тобто ви зараз от прям пожинаєте плоди. Шикарно. Да, що ви, дівчатки, що ви прям таки померли і народилися. І знову ж таки лицар пентаклів про те, що ви починаєте рухатися. Про що? Дівчатки, знову ж таки, повернуся. Людина, з якою у вас башня, людина, з якою у вас конфлікт, прояснення стосунків, людина, яка до сих пор вважає, що ви його кохана жінка, яку ви тримали довго на відстані, людина, яка на вас магічила, яку ви любили. Ну, кажуть про те, що він буде, дівчатки, повертатися до вас. Він буде до вас повертатися, начебто з любов'ю. Розумієте? Да, тут карта смерті. Людина, яка вас змусила народитися заново. І що? Шістка пентаклів. Знаєте для чого? Для того, щоб знову таки хапанути вашого ресурсу. Двійка жезлів про те, що перед вами буде вибір, дівчатки. Вісімка жезлів. І знаєте про що? Кажуть про те, що тут ви будете в активності і будете там, де ваша фортуна. І знаєте про що? Про те, що ви вже помудрішали, ви вже набралися тієї мудрості. Карта жриці і карта жрець, і це, дівчатки, не на нього, це на вас. Обидві карти, що ви вже далеко-далеко-далеко від цього, далеко на інших вібраціях, далеко на інших енергіях, що ви вже просто, повторюся, що ця людина для вас просто строчка колишня. Якась сторінка просто, яку ви вже давним-давно перегорнули. І от буду казати вам про те, що ви, як би там не було, ви все одно залишаєтеся у своєму русі, Знаєте, що тут смерть, знаєте, що тут десяточка мечів, жезлів, там ще мечі в нас випали, і про те, що зараз ви абсолютно ресурсна, абсолютно задоволена життям. І ви ні в коїм случаї не повернетеся у вчорашнє жертвоприношення себе якомусь мальчику. Як би він вас не любив. Так, ви вже далеко-далеко від нього. Войовниця жінка, яка має силу, яка має ентузіазм і яка радіє життю, радіє те, що вона залишилася жива після таких стосунків. Пораду вам давайте візьмемо. Дівчатки, от вам і кажуть, ограничте, будь ласка, вашого мальчика в холодній енергії, ограничте, четвірка мечів. Зробіть так, щоб він до вас був недоступний. Ви повинні себе захистити. Себе і все, що вам дорого. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Одягаємо інформацію правильно. Благодарю.